Включили сьогодні пилкозбірники. Цікаво, скільки вони принесуть. Подивимось ввечері. Сьогодні дуже жарко. Не знаю навіть скільки на термометрі, але жара, вітру немає, не заважає бджілкам працювати. Абрикоса в нас гарно квітує, алича. Аромат неймовірний. Іва також квітує, чи як її, верба. Тополя теж непогано квітує, дає пилок. Прищепочки, до речі. Дякую пану Василю, підказав мені в коментах на Ютубі. Працюють добре. Лайфхак дійсний, дієвий. Вже вечоріє, а бджілки ще працюють наші, алича вся гудить. Аромат просто не передати. Повітря таке пахуче. Супер. І так, у нас настав момент істини. Зараз побачимо з вами, скільки наші бджілки назбирали сьогодні пилку. Так, наші трудівнички. Рамки вже забивають пергою. О, непогано. Ану, зараз покажу. Половина коробочки є. Так, дякую вам, мої любі. Рамочки забивають пергою. Тобто настав час з нами поділитися. А тут у нас скільки? О, так тут майже повна, майже повна коробочка. Який гарнесенький, чистесенький пилок.
Так. Наступні дівчатка. Що ви нам тут назбирали? Пів коробочки. Хороший результат. Це досить непогано. Так, далі. О, половина. Навіть більше. Половина від коробочки сто відсотків маємо. Так, ну давайте ще одну. Ага, ну тут трошки менше від половини, але все-таки, але все-таки є. Які молодці. Дякую вам за працю. До завтра, дівчатка мої. Ось який гарненький у нас пилок. Отак. І жовтенький, і коричневатий, і жовтуватий. Різні кольори. Всім дякую за увагу. Ми й надалі плануємо збирати пилок. Аби була супутня погода, то все буде добре. До наступних зустрічей!